Доброго дня, пане та панове! Сьогодні дванадцяте жовтня дві тисячі двадцять четвертого року. І хочу вам показати найкращу пору, останні дні такого гарного літа і такої гарної теплої погоди. От. Це виноградник на заході Харківщини. Ну, не тільки виноградник, а ще є дещо цікавого. От. І це дуже гарна пора року. Було б гарно, якби ще таке протрималось хоча б пару тижнів. Тому що лоза в моїх умовах зріє не надто добре. І приходиться весь час про це думати. Я думаю, що через три-чотири дні вже можуть настати і морози. Все на це вказує. Тому прийдеться вже зараз займатися молодими кущами однолітніми та привитими прищепами. прищепами. От. Прищепи та молоді кущі, що я маю на увазі? Вже я прищепи всі обмотав ізолентою, закріпив місце прищеп таким чином, щоб вони при укладці на землю не зламалися. От що я маю на увазі. Закріпити. Тому що іноді буває таке, що кладеш на землю і ламаєш прищепу. І все, що ти робив з весни до осені, все пропадає. От. Тому це я роблю обов'язково. Перед загрозою морозів я все це вкладаю на землю. Оце вже накопані ямки. Там от далі шкілка, шкілки. Мало того, що промарковано все, мало що те, що на продажу, ще щось виростив для себе. І оці будуть нові ям, два ряди будуть нових саджанців. Оце саджанці, які виросли за це літо. От. У них, вони вже прочеканені, все таке тут вже було по п'ять і більше метрів, все це прочеканено.
Ну, лоза зріє, але в моїх умовах це проблема. Це проблема кожного року. У мене не вистачає суми активних температур для того, щоб все це добре визрівало. Тому буду вкладувати на землю, буду ставити дуги, дужки, а може буду через нижню проволоку просто перекидати агроволокно. Те ж саме стосується і прививок, прищеп. Прищепи будуть також. От, як от на цьому. Ну, тут прищепи, тут лоза більш-менш визріла. Це просто подарунок. А от, наприклад, ну, подарунок не в тому смислі, що це червона шапочка. От, тут лоза добре визріла. А от якраз Дніпровський квартал, лоза не дуже добре визріває. От. Те ж саме купець. От, купець. От. З каліне ще все гірше. От. Тому прийдеться все вкладувати на землю. Через три-чотири дні може бути таке, що буде мороз. От. І я все вложу і накрию агроволокном. От. Це мій головний помічник на винограднику. Дуже гарний котик. Міч. Котик Міч. Ти моя лапушка. От. І все буде підготовлюватися до зимівки. От. Так що не втрачаємо надії і все робимо для того, щоб наступного року з прививок отримати хоч якийсь врожай. Ну, а може не врожай, а хоча б тільки для того, щоб зберегти сортність. І то вже буде в моїх умовах дуже добре. А як збережеться сортність, то в наступному через рік уже точно буде врожай. Все, дякую за розгляд цього відео. Може сумбурно, але є що є.